Богдан, учись, як треба бігати по полю. Тьфу ти, по лісі. Понятно тобі? Дивися, як біжать, я не можу їх догнати. Поняв? Ти знаєш, куди вони біжать? По іграшки, за які ти потім гроші віддасиш. Класно? Класно ж я придумав, правда?
Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя. В якомусь відео я обіцяв, що в кінці тренувальних неділь буду знімати бігові відео. Ну, якраз у нас сьогодні неділя. От, і підведу підсумки тижня от, цього бігового. Ця неділя по навантаженню виявилася набагато кращою за дві попередні. От, пробіг я в загальному об'єм 83 км. І пропустив одне тренування, одне зробив наполовину. Були обставини певні, що був змушений якби пропустити. Ну, якби зробив два інтервальних тренування, 5 по одному кілометру. І зробив одне темпове тренування в об'ємі 5 кілометрів. 5 кілометрів. Біг я інтервальні тренування і темпову так, щоб ну, хоча б якби відчувати насолоду від бігу, щоб не відчувати виснаження на дистанції, як то кажеться. Вибачте, я зараз трошки призупиню, бо мотоцикл їде. У нас тут люблять коло Бугу мотоциклісти кататися. Ой, вибачте, трошки чуть телефон впав. Так, ну, свої інтервальні тренування я біг не дуже швидко. Ну і, чесно кажучи, вдався в знаки відпочинок. Плюс зараз трошки такий тяжкий період, бо багато роботи такої фізичної вдома. Значить, перше інтервальне тренування, найкращий відрізок кілометр я пробіг за 3:54. Ну, а найгірший був 4:09, я робив 5 відрізків. От, перших зробив швидко, там 3:54, 3:56. Ну, а далі присів, там 4:01, 4:09 і останнє за 4:07 я пробіг. Саме гірший був 4:09. А друге інтервальне тренування, там я біг не на своїй звичній місцевості, а там їздив в село, там допомагати картошку копати, то Там така дистанція виходить, ну, бігаєш від села до траси, від села до траси, і там виходить в одну сторону половина дистанції підйом, а половина дистанції спуск. І тому деякі відрізки я бігав з гори, а деякі біг вгору. То от з гори там саме краще було 3:44, 3:54, а потім були мішані відрізки. Но під гору, з самого підніжжя гори, я пробіг за 4:20. Ну, от саме, ну, якби саме гірший такий показник був в другому інтервальному тренуванні. Ну, а 5 кілометрів я пробіг взагалі дуже, дуже повільно. От, тому що, ну, не знаю, можливо, дійсно взнаки далося такий довгий відпочинок, довгий період відпочинку, я серпень відпочивав, не бігав. І тільки ось там третю неділю тренуюся. Ну і плюс ще вчора і сьогодні ми копали картошку, і вчора прийшлось тренуватися після того, як копав картошку 8 годин вечора. Ну і сьогодні також ми півдня копали картошку, десь до 3 годин. І також я вже приїхав, ну ми потім з жінкою добрались додому. І тренувався я також вже в 6 годин вечора після того, як був стомлений. Тому, можливо, і такий результат. Значить, перший кілометр пробіг за 4:20, другий за 4:26, потім третій за 4:36, четвертий за 4:31, 4:31 і п'ятий відрізочок теж за 4:31. Я підрахував, в середньому це вийшло 22 хвилини 25 секунд. Якщо порівняти, я в цьому році другий раз біжу 5 кілометрів, то перший раз я пробіг за 20 хвилин 49 секунд. Тобто це на 1,5 хвилини приблизно гірше, навіть трошки більше, от, чим попередній результат. Ну, будемо тренуватися і далі пробувати показувати кращі результати. Ну, я ж кажу, буду бігати в задоволення. Сьогодні я також біг, відчував, зразу почав бігти, відчув втому, ну, оскільки попрацював фізично сьогодні. Ну і так стартанув і думаю, хоча б пробігти хоч якось. Ну, тому що якби дійсно 2 дня були таких виснажливих, що якби на високий результат там розраховувати було важко. Тим більше зараз стало трошки холодніше і прийшлося взяти ще дві додаткові куртки, це додаткова маса. Хоча я зараз в футболці, але взяв з собою дві куртки, тому що зараз я вибіг пізно, поки біжиш темпову роботу, то ти гарно зігріваєшся, а потім приходиться трусити і ти відразу встигаєш. А зараз вечорами трошки холодно, плюс я думав, можливо, дощ буде, бо в нас захмарилось, ще взяв куртку від дощу. Тому була додаткова така маса. Так що От такі в мене об'єми цього тижня 83 км. Це не 100 км, але вже я трошки збільшив об'єм. От, тому що останніх 2 неділі це було 30, 45 км, 39 км. От. Ну, мені, можливо, наступного тижня вдасться всі дні протренуватися, і я вже підійду до об'єму 105 км, можливо. Ну, подивлюся. Я планую на наступну неділю також бігти 5 км. В ці 4 навантажені неділі я буду бігти 2 рази по 5 км, тому що, можливо, подивимося, який результат покажу наступної неділі. От, тим більше я зможу за цю неділю також трохи побігати об'ємів. Ось такі в мене справи, ось такі в мене тренувальні справи. Ну, якби форма впала, але будемо працювати над цим і піднімати. Там через місяць буде на Хмельниччині чемпіонат Хмельницької області з Рогейну. Там, я думав, буде 6 годин, але в бюлетні 3 вказали, що буде 3 години цей Рогейні. Там можна буде, там не треба буде напарника, там ти біжиш особисто, тому не треба буде мені шукати напарника, я зможу виступити там самостійно на змаганнях. От будемо до цих змагань готуватися, це цілий місяць от підготовки, тому можна буде спробувати там якби себе випробувати. Ну, пробіжу, буду бігти, звичайно, в задоволення, от, щоб так, не на виснаження, щоб отримати задоволення від дистанції. Все, всім гарного початку тижня. Чекайте бігові відео наступної неділі, бігове відео наступної неділі. Я розкажу знову про свою неділю, яку я тренувальну відбігаю. Підписуйтесь на мій канал, от, розвивайте український YouTube, допомагайте його розвивати, для того, щоб український контент був в YouTube. Поставте вподобайку, підпишіться на канал та прокоментуйте це відео. Всім перемоги, всім миру. Ми переможемо.